Ні, ні, ну тільки не зараз. Ну де я в полі маю заправитись? О, заправка.
Хоч би поворотника включив.
Б М В.
Можете мене заправити?
Легенько, що будемо заливати?
дев'яносто п'ятий, але я бачу, у вас одна каністра.
Ще ніхто не жалувався, ні один не вертався. А ти просив бензин чи дизель?
Бензин! Що ви мені л'єте?
Бензин?
Може, у вас поки є щось перекусити, там, не знаю, якийсь хот-дог.
Є гречка, жінка дала на обід.
Ще зелепухів нарвали.
А фермерський бургер.
Я тобі як фермер скажу, перший раз таке чую.
Ого.
Паї знаю, бургери е, не знаю. <laughs>
О, це що, лімонад?
Е, ні, ні, то туалет, але він платний.
А скільки гривень з кожного літра йде на дрони?
Наступне питання.
Так як на ОККО, з кожного літра пального PULLS гривня йде на дронопад, щоб знищувати ворожі розвіддрони, які шукають стратегічні об'єкти і наводять ракети.
Все, пішли звідси. Нам тих клієнтів не треба. Проїдь там п'ятсот метрів, заправка ОККО. Ніякого бізнесу з вами не зробиш. А ти йому ще залепухи свої віддав. Ду-ду-ду, копче.
Та й.